Ось овсянка. Але вона така різна, хоч і однакова. Дивіться. Ось однакова, начебто овсянка. Оця і оця. Однакова? Однакова. А те, що всередині, різне. Оця, що я доїдаю, дивіться, яка велика, які шматочки великі.
В готовому вигляді я її не сфотографувала, на жаль, але вона була трохи світліша, ніж ця, що нова.
Ця вже закінчується. А ця, дивіться, яка дрібненька-дрібненька. Зовсім різна. І чому так? Хто знає, чому вона така різна? Начебто однакова, але різна. Чому? Незрозуміло. Ось, однакова, але різна. А ось як виглядає ця каша в готовому вигляді. З нового пакету. Вона трошечки темніша, ніж та, що була. Густа каша.